Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перегляд Лова. Просить передачу. Стріляє! Удару не буде, оскільки вільного Ростислава Супика. Переведені на правий фланг. Атака від блакитно-чорних. Пас вперед. Вихід фактично віч-навіч. Удар! О, один нуль! Ви маєте! Василь Стащишин забиває. Чудова.
We don't know. Pockets empty, but hearts are full anyway. Hey, playing like children.
Зараз підказує Ростиславу Супику. Мацишина, бо той відкривався під передачу. Удар! Немає гола! Прекрасна передача, і можна стріляти. Удар від Сухнацького, Мацишин відбиває перед собою. Варфоломєєв. Його пас. Глова! Варфоломєєв удар! Повз. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної двадцяти хвилинки третього поєдинку вечора у першій ай ті-лізі. Чишин. Касьянов. На правому фланзі Дудуков. Удар по воротам. Все контроль Василя Микитюка. Також як це було у зустрічі проти Кодерсу. Прекрасна передача. Фактично вихід віч-навіч Стащишин. Ліворуч Сухнацький. Прекрасна передача, вихід віч-навіч Володимир Терлецький. Потрібно забивати удару, ми не бачимо, оскільки Мацишин впевнено грає. Оць. Можна зараз прострілити на голову, той завдає удару, рикошет один один. Юрій Томків забиває. Рівно двадцять сім хвилин. Сухнацький, но він не самий швидкий футзаліст у складі обох команд. Володимир Терлецький програє удар, стійка! Як Цибик. Тихуна тримали за руку, той віддав передачу на Стрикеля. Ледь не вдало. Атакує Стрикель. Є продовження атаки. Тихун, простріл, удар! Не буде голу. Ну і контрнаступ. Варфоломєєв на голову. Андрій набирає чудову швидкість, потрібно завдавати удару з лівої. Немає спотикання. Зокрема, втратою. Прекрасна передача, вихід два в нуль. Вільний Терлецький. Удар! Голу не буде. Ні, є місце. два один, ей бі ті о. Що ж ці хлопці витворяють?
For me, but I wanted you anyway. I always loved you.
Епам. Варто зробити висновки. Недооцінили вони суперника, мабуть, у другому таймі, та й в цілому мали перевагу, але ті на контратаках просто.